Вітаю всіх, хто піклується про власне здоров'я та полюбляє смачно поїсти. Сьогодні ми будемо готувати надзвичайно корисний і дуже смачний салат. Для цього знадобиться редька, я її вже порізала е, тоненькими шматочками, також е, огірки солені, цибуля, фундук і яблучко. Зараз я почну різати яблучко. Розрізаю спочатку його, серединку вичищаю. Ось так. І так само, як і редьку, і огірки буду тоненько різати. Ну і зараз нарізаю. Швиденько. Це можна зробити просто ножиком, або ж зручніше буде взяти спеціальну таку нарізну, нарізний прилад. Ну от я яблучко вже дорізала і додала до редьки. Тепер додаю наші огірки, які вже попередньо були порізані, і цибулю. Ось так. Ну і горіхи. Пахне дуже смачно. Тепер лишилося заправити це все. Я беру чайну ложку меду. Ось так. Мед рідкий у мене, хоча, мабуть, ще одну. Салату багато вийшло, тому додаю ще одну ложечку меду. Так. Мед додала, оливкову олію. Як завжди, потрібно солі додати в салат. Цього, думаю, достатньо. І я візьму коріандру. Ви можете взяти будь-які сухі спеції, які вам найбільше подобаються. Так, думаю, цього достатньо. І тепер це все ретельно перемішую. Якщо вам здасться, що цей салат недостатньо кислий, можна додати лимонного соку або ж соєвого соусу. Це вже за вашим бажанням і за вашими смаковими рецепторами, як кому більше подобається. Зовсім швидко я перемішала його, буквально хвилинку і все. Лишилося тільки подати на стіл. До речі, друзі, біла редька дуже корисна. Я думаю, що ви про це чудово знаєте. І в цей салат потрібно брати саме білу, тому що вона соковита і не така гірка, як чорна.
Я вже відчуваю цей смак, ну, думаю, який він буде. Дуже смачно. Але якщо ви любите, щоб салат був кисленький, додайте лимонного соку. Друзі, вчіться готувати корисну їжу разом зі мною. Експериментуйте і отримуйте задоволення від приготування нових страв. Ну а я вже мушу з вами прощатися. Бережіть себе і до зустрічі!